Уявімо себе пташкою, що летить шукати зернятка. Швидко-швидко кліпаємо очима, щоб зір став гострим, як у пташки. Наша пташечка летить над лісом. Слідкуйте за нею. Плавно, плавно, не відриваємо очей. Ой, як високо! Тепер пташечка робить велике коло. Плавно, не поспішаємо. Ще разок, дітки. Тепер в інший бік. Робимо петлю, як на американських гірках. Наша пташечка летить прямо на нас, вітається. А тепер вона віддаляється від нас. Слідкуйте за нею. Знову наближається і знову віддаляється. А тепер пташечка облітає високі гори. Слідкуємо за нею. Вгору, вниз. Голова не рухається, лише очі. Наша пташечка стомилася. Закриваємо очі. Уявляємо, як сонечко гріє наші повіки. Добре. Відкриваємо очі. Кліпаємо ними. Кінець польоту. Ви молодці!